Нас закинули на піч колись. Піч була, ми на печі. Там решітка, тепер не знаєш же ж таких решіток, а то ж колись. Решітка така, як сито, да решітка велика. Така, решето.
Решето, решето.
Колись була решітка і решето.
Ну, ну, ну.
Не, але а тепер вже кажуть решітка. О. І в тій решітці, мене баба завела, і ще там були діточки такі малі. І ми нас на пічку закидали, і ми сидимо ж на тій печі.
Вам зручно?
Ти її вже подавайте вже нам решітку з тими млинцями.
Ага.
І я то скільки душ на весіллі, ну люди ж знають, скільки вже душ на весіллі, і кожному млинця. А то колись таке ж було. А то я пам'ятаю, так я пам'ятаю. Мала була, ну пам'ятаю. Кожному млинця дали, дали. Ну там сало з кубасою жарене, там тушене дають вже їсти. Сир намлятий. Тепер його ніхто не хоче їсти. А коли ж намнуть сира, да, млинцями мочають же ж. Отака колись була життя. А я ще пам'ятаю добре. О. І я вже там, ми вже ту решітку подали з тими млинцями, розложили, люди ті вже млинці їм, вже люди, після каші нема паші. Кашу дали, не дають каші, їдять, їдять. Так, подають кашу, ага, після каші нема паші. Ще так по чуть-чуть капельку вип'ють і все, вже до каші і після каші встають, ідуть.
І моляться Богу.
І ця жінка, ето мого чоловіка, що я жила з ним, була, ну, тітка, вона його хрещена, ну вона була співачка така. І от ніколи не забуду, вона встає за стола і заспівала ету пісню. А мені було 6 років. О, ніколи не забуду. І вона співає так помаленьку, вона співачка така була. І вона співає, і я прийшла до хати, мала ж була, а я лігла спати, і я вже ту пісню, мо 10 разів її переспівала. А на мотив я ловлю скоро. Так, я зразу пойму на мотив. А слова зразу ж то не пойму так всі. І я вивчила ту пісню, і я понавучувала своїх жонок співати. О. А чи ви старіші за мене? А моя та жінка, о, Палашка моя, з 27-го року, і в неї пісні не знає таке, і що ж, колисні. Теперішні вона знає, о, що як співаємо, да зайдемо, да співаємо, то й вона вже, то й вона співає, як у Палашку, то ти мені заспівай колисну пісню. Що мати моя співала, ти, ой, я не вмію таких. Не співачка, значить. Вона чує, що хто співає, та й вона співає. А я так ні, а я люблю навчитися пісню таку, щоб і кого навчити. От.
А ну ще раз, як вона починається.
Я є добра ноч, і усім на ноч, де я буду ночувати, Заворіть ми зелен явор, там я буду козака ждать. Ой, чи явор, чи не явор, зелена я да яворина. Проміж трьома козаками дає одна моя мил. Ой, чи мила, чи не мила, напій коня да вороного, напій коня вороного, ще й козака молодого. Ой, рада б я напоїти від тебе, коник вороненький. Просю тебе, не зрадь мене, козаченької молоденький.